Добрий день, любі малята! Ой, іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, з-під землі лізуть паростки малі. Дітки, а ви знаєте, що відбувається з деревами навесні? Перше – це сокорух. Коли сонечко починає пригрівати сильніше, а дні стають довшими, дерева прокидаються. Вони відчувають тепло. Їхні корінці, які всю зиму дрімали в землі, починають пити воду і поживні речовини. Ця вода, як чарівний еліксир, піднімається по стовбуру і гілочках. І дерева починають оживати. Спочатку на гілочках з'являються маленькі бруньки. Вони схожі на крихітні зелені кульки, які поступово ростуть і розкриваються. З бруньок з'являються молоденькі листочки, такі ніжні і зелені, що аж світяться на сонці. Деякі дерева вкриваються квітами. Вони бувають різних кольорів – білі, рожеві. Це дуже красиво. Квіти приваблюють бджіл, які збирають нектар і допомагають деревам утворювати плоди. З кожним днем дерева стають все зеленішими та пишнішими. Вони ніби радіють весні і новому життю. Дітки, а ви знаєте, які дерева прокидаються першими? Верба – перша красуня весни. Вона першою вітає весну. Її пухнасті котики з'являються ще до появи листочків. Вони такі м'які і теплі, що їх хочеться гладити. Верба росте біля води, тому її часто можна побачити на берегах річок і озер. Існує багато видів верби, від маленьких кущиків до високих дерев. Верба – дуже корисна рослина, яка очищує повітря і зміцнює береги річок. З давніх давен люди використовували вербу для лікування. Кора верби допомагає від застуди, а відвар з її гілочок заспокоює біль.
За тиждень до Великодня християни святкують вербну неділю. У цей день освячують гілочки верби, які потім приносять додому. Навесні, коли ви побачите вербу з її пухнастими котиками, згадайте, що це символ тепла, життя і пробудження природи. Діти, уявіть собі велике-велике дерево, яке називається клен. Взимку воно спить, але ось приходить весна. Як тільки перші теплі сонячні промінчики торкаються кори клена, його солодкий сік піднімається від коріння до гілочок, щоб розбудити кожну бруньку. Потім розпускаються листочки, і з кожним днем листочки стають все більшими і більшими. Потім з'являються маленькі жовті квіточки, схожі на зірочки. Вони пахнуть медом, приваблюють бджілок, які збирають з них солодкий нектар. Ось так клен радіє весні і дарує нам свою красу. Уявіть собі, сонечко починає пригрівати все сильніше, природа оживає, береза зустрічає весну. Її легко впізнати за білою корою з чорними цятками. По її стовбуру починає рухатися сік, насичений корисними речовинами. Цей сік дуже смачний і корисний, і його можна пити. На гілочках берези з'являються маленькі бруньки. З бруньок розпускаються сережки, довгі жовті квіточки. Вони схожі на маленькі сережки, які береза одягає, щоб привітати весну. Пізніше з'являються маленькі зелені листочки. Вони такі ніжні, свіжі, що хочеться їх торкнутися. Існує народна прикмета. Коли навесні з берези тече багато соку, то літо буде дощовим. Дітки, а ви знаєте, чим дерева такі важливі для нас? Дерева – це наші друзі. Вони дають нам чисте повітря. Вони поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, яким ми з вами дихаємо. Дерева дають нам тінь. Влітку під деревами можна сховатися від спеки. Плоди, яблука, груші, вишні – все це дарують нам дерева.
Дітки, навесні, коли дерева прокидаються, будемо особливо дбайливо до них ставитися. Не будемо ламати гілки, рвати квіти, смітити під деревами. Дерева потребують нашої турботи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!